Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Віщаю вам телебачення GOLDMARINKAVLOG. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. У нас на вулиці мокрий сніг іде. Ну, прийшла я в екомаркет, буду вам віщати про акції, ціни, знижки з екомаркета. Ну, так як він в двох хвилинах від мого будинку, навіть може в півтори хвилини. То полетіли, подивимося, що тут, що по чому. Так, я взагалі прийшла, мені сметану треба купити. В А Т Б йти мені чотири хвилини, а в екомаркет півтори. Ну, під... начнемо. Не підемо в А Т Б сьогодні. Ну його в болото, дивіться, сорок дев'ять дев'яносто, знижки на банани. Хороші, кстати, банани. Не згнили ще зовсім. Бачите, які ідеальні. Просто. Що тут ще є? Апельсинчик? А ні, це мандарин, кстати. Цей мандарин, щось він виглядає як апельсин. А написано, дивіться, мандарин ваговий вісімдесят сім дев'яносто. Да, це мандарин переросток. А може, це такі сорта? Чому вони такі дорогі? Може, вони повинні бути набагато дешевше? Не кажіть мені, що це апельсин, це мандарин. Це такі. І ось, бачите, мандаринчик. Що, полетіли далі. Ух ти, як картоплю тут виложили. Очередь аж стоїть. двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок картопля. Оце така. Хороша, кстати. Хочете помідорчика? Помідор ваговий. вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось він. А це йде коктейльний. сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. А рожевий йде дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Цибуля з Марса. Поняли вам? Ми будемо купимо цибульку, з'їмо і станемо марсіанами. Ціна тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Хороша, кстати. Цибуля ріпчата шістнадцять гривень дев'яносто копійок. О, це моя улюблена рубрика. п'ятдесят відсотків від ваги, що тут залишилося. Чого так мало це? Що? Нічого не напортилось. Це завтра з утра треба зайти. Перчик можете такий класний купити. За дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ще ось такий обрізаний. Ну візьміть уже, як обрізаєте, і оце, що ж ви на вагу його ета? Ви ж зерна не їсте, хто їх їсть? Я лично їх не їм. Так, морковка. Морковка. Вагова. Так, двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Це така у нас морковка. Щось вона така дорога. Морква. Капуста.
Це пекінська, сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ух ти. Капуста білокочанна. Красний цінник тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Це, мабуть, якась акція. Очередна. Так, хурма. Хурма. Корольок. Бачите, оце іменно от корольок вам такий. От, бачите, корольок. По сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Шарон, а це вже шарон. Бачите, ну шарон різний буває, це якийсь маленький шарон. Я бачила, знаєте, він такий в два рази більший шарон. вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, тут більше нічого такого цікавого немає. Груша по сто двадцять чотири дев'яносто. Оце, кстати, груша смачна, ну дорога. Ну і виноград по сто сорок дев'ять дев'яносто. Коли вони там його вже... О, скоро вже нафасують нам такі на одноразовий посуд, пленочкою обвернуть і зроблять п'ятдесят відсотків від ваги. Так, далі у нас наступна рубрика яйця. Що тут яйця? Ух ти, скільки яєць. Гляньте. шість гривень двадцять вісім копійок. М-м, а були трошки дороже, вони що, дешевіють? Що, кури починають нестись, це прекрасно. Ждемо, поки буде по п'ять гривень, тоді прийдемо, візьмемо яйця. І ще така інтересна у нас поличка є. Тортик, дивіться, триста двадцять чотири гривні. Грильяжний торт. чотириста п'ятдесят грам вага. Та лучше кілограм м'яса купити, чим такий торт. А ось теж дешевший трошки, триста чотирнадцять гривень. До дев'ятнадцятого листопада з'їсти. Ну, ще время є. Може, хтось купить і з'їсть. О, дивіться. Червоні цінники вісімдесят дев'ять гривень. Молоко. Бачите, іриска. Недорого. Від трьох років. Це можна їсти від трьох років написано, бачите? М. Багато тут всього є. Виставочний зал працює. Все отак. Так що завітайте. О, молочко. Зараз ми глянемо, що тут з молочком. сорок шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ого, яка знижка на яготинське. Творолю сімсот сімдесят грамів. Що його вже випити треба, чи сроки там добігають? Ну, до вісімнадцятого один. А, це буде <laughs> красний цінник, потім оранжевий, чи що. Угу. Так, творога хочете, он дивіться, творог. На вулиці похолодало, творог в ціні починає падати. п'ятдесят дев'ять гривень, по п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять, п'ятдесят два, мі-мі-мі, ах, якась мі-мі-мі.
Ряженка. Ціна на ряженку. Угу. Сметану мені треба купити, нема тут по акції. Може, тут і акцій ніяких немає, двадцять п'ять відсотків знижки. Що це таке? М? Дивіться, сметана Яготинська, сорок п'ять дев'яносто, триста п'ятдесят грамів. О, красний ціни, це, мабуть, акція. М. Це так. А он, дивіться, яке відро, сімдесят три гривні шістдесят дев'ять копійок. Оце сметана. Це взяв сметану на місяць хватить їсти. вісімсот сорок грамів. Так вигодно брати такий великий, мабуть, об'єм сметани. Ви ж там підпишіться на канал, лайк поставте і коментарі мені напишіть обов'язково. Хто любить, яку у вас є там з моїх підписників магазин ЕКОМАРКЕТ? Ви в ньому скупляєтесь чи не скупляєтесь? Це мені цікаво знати. М? Так, ось взяла таку сметанку, попробую. Хто брав таку мімімі сметана? п'ятнадцять відсотків жирності, триста п'ятдесят грам, сорок дві гривні шістдесят дев'ять копійок коштує. Це ще борщ варила з телятини. До борща. Буде класно. Пішли далі. О, це тут ще є, дивіться. Конфети хочете? Акція. двадцять одна гривня дев'яносто копійок, двадцять грамів. Очередь стоїть і всі беруть. А стоїло тридцять одну гривню, бачите? Ну, як одинадцять буде, я прийду. Ну, акція на мороженое. Напишіть оце працівники, хто там дивиться, що це означає, це красний цінник. Це місто оранжевого заміна, чи що воно? Ну, щоб ми хоч знали. Щоб звертали на них уваги. О, мороженое якесь я знайшла. Дивіться, вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Мілк. Ось воно. Набирайте, ложіть в морозилку, поки акція зимня. Це зимова пропозиція. Сніг пішов, і акція стала на морозиво. Надо обов'язково купити і положити його в морозилку. Ну, а потім як потепліє, достанете, подивитесь там сроки. По-моєму, можна півроку його хранити, якщо не, якщо не більше, і два роки можна. Якщо правильні сроки зберігання цього морозива, то да, можна зберігати доволі довго його. А потім достанете, як потепліє, з'їсти. Ух ти. Акції на шоколадки. Та, ну, труба. По сто двадцять дев'ять гривень, по сто дев'ятнадцять. Чайки ось, дивіться.
Забігли і купили. Так, дивіться, тут стільки я всього знайшла, а тут аж два таких ящика здорових. Бачите, як можна об'їстися, набрати всього. Ось каша. дев'яносто дев'ять гривень п'ятнадцять копійок, сорок відсотків знижки на неї. Каша гречана з куркою та овочами. І дивіться на дату. Їсти там треба до двадцять третього числа одинадцятого місяця. Ну, в цьому місяці треба купити і з'їсти, якщо вспіваєте. М. М. Фундучна паста. Вау, а скільки ж вона коштує, ця паста? сорок відсотків знижки. Угу. Фундучна паста сто сімдесят вісім гривень дев'ятнадцять копійок і сорок відсотків знижки. Та це дорого. Нічого. Це занадто дорого. Це не годиться. Конхветів скільки. Ух ти. І мило, і зубні пасти, і он мілка, дивіться, шоколадка. двісті двадцять і сорок відсотків знижки. Так там лакмі йде без знижки, свіжачок. М. Багато тут всього є. Так, на вулиці ось похолодало. Зробили пепсі по акції тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Вау. Да, сейчас, наверное, возьму бутилок десять, щоб стояли. Тільки дату треба подивитися, що там за акція. Так, дивіться, ще на мівінку у нас акція йде. п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Красний цінник. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять жовтий цінник. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять красний цінник. Що, не через один зробили? Опять бумагу переводять. А о, це вже дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Так воно все подорожало. І з куркою, ось бачите? Мівіна п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, це, кстати, в відрах. Ого, сорок вісім гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Це треба аж на дві порції, наверное, ділити. Хоча вообще вон по п'ятдесят п'ять гривень п'ять копійок. Так, ще одну акцію знайшла, бачите, тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Каша гречана. Це отам взяли кипяточка, налили і кашу приготували. М? То щось у відрах таке дороге. По шістдесят дві гривні сорок дев'ять копійок. Ой. Дивіться, що я знайшла. Цей товар творить добро. Твоя опора. Це знаєте що? Це кілограм макаронів. За тридцять сім гривень п'ятнадцять, сімдесят п'ять копійок. Да, це, наверно, ППшні якісь. Якщо творить добро, одних же не поправляються. Якщо ППшні, є же ППшні макарони. Їсиш ППшні макарони, значить твориш добро своєму організмові.
Так, веко тут, а що у нас? вісімсот грам гречки, сорок одна гривня дев'ятнадцять копійок. Да. Цей теж, мабуть, товар творить добро. Точно, я угадала, ось він. Тільки не за сорок одну гривню дев'ятнадцять копійок, а за сімдесят три гривні двадцять п'ять копійок. Оце вам творить добро. Так, дивимося. Цукор фасований білий, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. М? Бачите, хороша ціна. Тут точно є кілограм. Це ж ви кажете, що АТБ дурить, а екомаркет не дурить. Тут же написано, що там кілограм. А ось є ваги. Зараз ми зразу глянемо, якщо є кілограм, візьмемо ще й цукра собі. М, дев'ятсот дев'яносто два грама. Мінус кульок. Де ви це діли мої вісім грамів, а? Добавте сюди, тоді я у вас його і куплю. Екомаркет. Хто його там фасує? Не знаю почитати, що це таке. Цукор, Агроекспрес, сервіс. Ой, йо-моє. Тут теж, мабуть, дозволено щось, мінус відсотки якісь. А це що таке? Сіль просипали, так поубирайте її. А це є пропозиції. Гляньте, як вона фасувала його. Це ось пленочкою обмотали. Кам'яна сіль. п'ятнадцять гривень, чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. Кілограм. Тут кілограм солі. Інтересно, тут є кілограм солі чи немає? Давайте глянемо. Зараз ми тут всіх ще подивимося. Тут все одно людей немає. М. О, почти кілограм, дев'ятсот дев'яносто шість грамів. Та тут ще пленки намотано і сама упаковка солі. Дивіться, я ще що знайшла. Теж творить добро, печиво недороге. Вон, бачите, ціна, ото як то щось камера розфокусувалась. Да нічого страшного, зараз ми її вон так. З'їли печення, створили добро. Купили його і творіть. Йо-моє, тут стільки колбаси, дивіться скільки. І оранжеві, і жовті цінники. Отак можете зупинити відео і почитати. Може, ви там хочете якусь колбасу сюди прийти купити. Це з акціями. А це білий цінник без акції. Ну, зупиняйте, читайте, і ви все поймете. Це так, цінники вам покажу. А он на прилавці, бачите, вибір колбаси, там серделяк, всього-всього. Що душа побажає. Полетіли ми на касу. Купили взяла оце сметани. Пішли, ще покажу вам ночної Полтави трошки, вийду з магазину. Так, пішли вам.
Покажу трошки нашої гарної ночі чи вечора. Ну, якби так світліше трішки було. Зараз попробую вийти, подивитись, який у нас класний, бачите, он на камера передає чи не передає, сніжок іде гарний. О, гляньте, машина як світила, должно бути сніг там почти є він. Хоча б в лужу не влізти. М. Ну, він мокрий, на вулиці, я вам скажу, тепло, і він весь розтає сразу. Сиро якось теж так воно. І сиро, і тепло. Ну, я б не сказала, що холодно. Не холодно. Дякую всім за увагу, хто додивився це відео до кінця. З вас підписка, лайк і гарний коментар. Натискайте на колокольчик і діліться цим відео в Facebook. Бачите, як бистренько. На чорному видно, що ну, сніг, дощ. Чекайте моїх нових відео. Сметану купила недорого. Мі-мі-мі. Отаку, бачите, п'ятнадцять відсотків жирності. Це в екомаркеті. Бо в АТБ не хочу йти, це далі трошки.